Поведінці президента Зеленського ознаки так званої психастенії, тобто хворобливого стану, для якого характерна нерішучість, уразливість і невпевненість у собі. На жаль, нещодавна прес-конференція українського президента дала підстави для того, щоб підтвердити цей сумний діагноз. Ось деякі коментарі, на які звернули увагу мої підписники в соціальних мережах. Твітерянин Лорд Честерфілд. Будь-яка людина з мінімальними знаннями психології вам скаже, що нав'язливе повторення фраз типу «я не тряпка, я не лох» свідчить про низьку самооцінку індивіда і глибокий комплекс меншовартості. Ще одна твітерянка Біла Левиця. Потужний досвід мені підказує, що коли чоловік публічно і потужно говорить, що він не тряпка, то він є справжнісінькою тряпкою, навіть якщо його і малюють у вигляді Бетмена. А дорослій, самодостатній, сильній людині в голову не прийде, що хтось його має за ганчірку.